Полтора года буду вступать.
А як в гівно будеш вступати, чи будеш дійсно служити?
Ну, дійсно служити. Ну, мне через полтора года, мне 25, и если примут новый закон о мобилизации, то пойду служить.
А ти українську знаєш?
Так, можу спілкуватися вільно.
Але слухай, але ти ж будеш там тупити страшно.
Чого це?
Бо ти російською спілкуєшся.
І що, я пів свого життя розмовляв українською мовою. Для мене це взагалі не проблема.
А ти знаєш цей анекдот, як їхали два тіпа з Харківської області, як доїжджали до Харкова, переходили на мову гівна?
Мову, чого, яку це мову гівна?
Ну, сусіда йобнутого.
Ну, це також і мова харків'ян. Чого? Не можна мову прив'язувати.
Знаєш цей прикол? Знаєш цей прикол?
Не знаю.
Їде два пацана, доїжджають до Харкова, розмовляють українською мовою. Доїжджають до Харкова, один переходить на мову гівна. Той каже: "Ти що на мову гівна перейшов?" "Та я отак доїжджаю до Харкова, воно мені якось переключається." Він каже: "Ти що, кончений?"
Ну, тут всі так розмовляють, так.
Та?
Російською мовою. Так.
Я був в Харківській області, і там всі українською розмовляють.
Я сам з Харківської області. Біля Валок. Може, ти знаєш місто Валки?
Знаю, був, приїжджав.
О, от біля нього моя батьківщина.
І всі розмовляють українською мовою. А ті підари, що говорять, що Харків розмовляє російською, це піздаболи кончені.
Ну, саме Харків, саме місто, так.
В Харкові так, переважно мовою гівна спілкуються, але знають українською.
Більшості так.
Але всі спілкуються мовою гівна. І я чув цю, як вони спілкуються мовою гівна. Такий акцент, то таке саме, якби грузин спілкувався російською, от щось типа того.
Та хай спілкуються, як хочуть.
То так якби я, от я знаю російську мову, я знаю російську мову. Я її вчив десь рік, півтора року, десь так, бо навіть не півтора року, може, 2 місяці за все своє життя. Але я її відсюди слухав. Я її слухав від радіо, телебачення і так її вивчив. Ну якщо би я зараз почав спілкуватись російською мовою.
А чого ти називаєш мовою гівна? Ну, тобто, називаючи російську мову мовою гівна, ти ображаєш більшість харків'ян.
Кого?
Більшість харків'ян.
То ти, значить, за російську мову.
Я не за російську мову, я за Україну, перш за все.
Ти знаєш, що 200, чи то, якщо не збреше моя знайома, що 200 тисяч дітей пішли в школу і не знали українську мову. Ти знаєш це?
Ні, ну хай вчать українську.
Ну, ти в курсі?
Ну, хай вчать українську.
Ти в курсі, що вони не знали української мови і пішли в школу?
Ну, я можу це припустити, і це не є добре.
А ти знаєш причина в кого?
В кого?
В йобнутих батьків.
Та чого? Причина у
Ти знаєш, чим відрізняється державна мова від рідної?
чим?
Не знаєш?
Ну, тим, що державна, мабуть, закріплена як державна конституційна.
Державна мова це є в Конституції закладено.
Так, я так і сказав.
Державна мова в Україні яка?
Українська.
І у кожний українець, який проживає на території України, повинен знати державну мову. А може спілкуватись рідною де хоче.
Ну, так.
Але він повинен
Ну, так я про це і кажу, так. Я за це.
знати. Але ти в курсі, я ж тобі кажу, що діти пішли в школу, не знаючи української мови. І вчителі в школі були охреневші, що вони мають їх вчити українську в Україні.
Ну, як на мене, це помилка освітня, тобто системи освіти.
Освіта українська, при чому тут помилка? Вони в школу пішли, не знаючи українську.
Вони до цього ходили в дитячий садочок.
То так якби мене син, я живу за кордоном, він би пішов в школу, не знаючи державної мови.
Ну так, вони до цього в дитячий садочок ходили.
Блядь.
Що?
Ти розумієш, що їх там вчили не державної мови.
Дивись, дивись, дитина, от дитина, вона народжується, вона спілкується з батьками, вона спілкується з іншими дітьми.
Це є помилка батьків.
Наприклад, у Харкові вони живуть, і більшість дітей буде спілкуватися російською мовою.
Я бачив, як батьки за кордоном з ними спілкуються мовою гівна, яка тут взагалі ні в одному закладі нема. Мій син приходить зі школи, ті діти так туплять, бо тому що вони не можуть відповідати на вчителька їм задає, вони не можуть відповідати, бо вони через батьків дебіли. Вони не знають цієї мови, бо тому що вони приходять додому і спілкуються мовою гівна. І вони не знають цієї мови через батьків долбойобів. І діти погано засвоюють інформацію і не здають предмет через своїх батьків-ідіотів.
Ну, слухай.
І все по-іншому ніяк. Як ти, твоя мама тебе вчила якої мови?
Українською. Я тобі кажу, що я півжиття спілкувався українською мовою. І коли потрібно, і зараз спілкуюся.
Але тобі нахуя була російська, я цього не розумію.
Бо
То що, тобі сказали, ти приходиш на роботу в Харків, тобі кажуть, чувак, ми тебе не беремо на роботу, бо ти не знаєш мову гівна?
це міжнародна мова. Можна спілкуватися з казахом.
<laughs> Яка міжнародна мова?
Можна спілкуватися з казахом, з таджиком, з киргизом.
Ти знаєш, скільки спілкується мовою гівна населення?
200 тисяч. А знаєш, скільки спілкуються іспанською?
Це де? В Україні?
А знаєш, скільки спілкуються англійською?
Ну, ти погугли, погугли. Російська це так, це дійсно міжнародна мова. Ти можеш забити це в Google.
Яка міжна? Ти це мені пишуть, що ти кажеш, що ти долбойоб.
Ну, можеш їм казати, що завгодно. Ти можеш відкрити Google, це не складно. І загуглити міжнародні мови світу. І там буде російська мова. Я можу спілкуватися з казахом, я можу спілкуватися з грузином російською мовою.
Чекай, чекай, стоп, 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 стоп. Стоп. Ви чули, що воно верзе? Ви чули? Що той карасик? Ох, міжнародна мова.
Давай, я
Немає міжнародної мови.
заради тебе навіть включу комп і загуглю, і знайду тобі цю інформацію. Мені не важко.
Та я ж кажу, що немає міжнародної мови російської. Це не є міжнародна мова.
Є. Це міжнародна мова.
Ні.
Так.
Ні.
Так. Давай, включаємо комп'ютер. Зараз будемо гуглити.
Він гуглить Вікіпедії РУ.
В мене російські сайти не відкриваються.
А я навіть не знаю, що сказати. А буде побєда чи перемога?
Це залежить від мови, на якій ти будеш казати все. Хоч Вікторі. Нема значення.
Як ти думаєш, як українці будуть кричати "побєда", йому це буде так нормально чути?
Да, взагалі нема значення. Аби вона була. Чуєш? А чого ти, ну я так і розумію, що ти не будеш вступати до лав ЗСУ, так?
Що?
Ти відсидишся в Польщі, так? Ну, ти не будеш вступати до лав ЗСУ, так? Ти будеш от сміливо захищати мовний фронт у Польщі. Я тебе правильно розумію? Ти не будеш розганяти забастовки на кордоні, так? Ти будеш спокійно собі працювати, платити податки у Польщі, так?
Так.
А я, російськомовний, який розмовляє мовою говна, піду воювати.
О, можна ще одне серйозне питання, бо то вже затягнулося.
Давай.
Якщо ти захищаєш російську і вбиваєш, будеш вбивати ті самі, що нападають на Україну, вони теж російською говорять.
Ні, чого за я? Давай, давай.
Вони несуть російську культуру, російську музику, російське письмо, все російське. І ти Захищаєш російське, рекламуєш, чекай, стоп, рекламуєш російське, дозволяєш, щоб все це російське було, навіщо ти їх вбиваєш?
Ні. Ні. Я буду захищати.
Навіщо ти їх будеш вбивати?
Це дуже просто.
Як вони все несуть російське?
Я буду захищати свою державність.
Яким
Я буду захищати державність.
боком ти українець?
Я буду захищати свою державність. Яким боком? У мене батько, у мене мати українка. Яким боком я буду захищати? Я більше українець, ніж ти. Я в Україні зараз знаходжуся. Де ти знаходишся?
Я більше українець.
Ти платиш податки у Польщу, я плачу податки в Україну. Ну, про що тут казати? Чому ти більше українець, ніж я?
Я не кажу, що ти більше. Я ж ні разу не сказав.
Твоя дитина стане громадянином Польщі, чи вже є громадянином Польщі? Ти, мабуть, вже громадянин Польщі.
Ти знаєш, яка різниця між громадянством і національністю?
Так я знаю, я кажу, ти платиш податки у Польщу, не в Україну.
А яка різниця? Ти знаєш, що мені один знайомий військовий казав, що він російського саме цього взяв в полон, де було в нього на бронежилеті написано або русском, на русском, если не на русском, тогда умри.
Ну слухай, якщо ти вважаєш, що вони напали на нас через мову, то з тобою щось не так.
Так. Один із причин захисту російської мови.
Ні, це лише.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це було, ми будемо захищати російськомовне населення. Це була одна із.
Так. А як давно ти почав вірити Путіну? У мене запитання. Як давно?
Що?
Як давно ти почав вірити Путіну?
Це пропаганда.
Ну, це він сказав?
Це йде про...
Так, це пропаганда, ти розумієш?
Так. Це була пропаганда, і люди на це повелися.
Так. Так. Навіть якщо б тут ніхто не розмовляв російською мовою, вони б все одно напали.
Отак тепер говорять.
Хто говорить?
Так говорять, якби ніхто не розмовляв російською, аби вся Україна розмовляла українською, він все рівно би напав.
Він не сказав. Але що?
Але саме ці області Харків, Одеса, Запоріжжя, Миколаїв внесені, що вони їх мають захопити.
І що вони? А ти не думав, що це через те, що вони біля кордону з Росією?
А знаєш чому?
Ти не думав про це?
А знаєш чому? Бо тому що там проживає більшість етнічно росіян. Етнічно.
Ні, бо вони поряд з кордоном Росії.
Вони вивезли українців і завезли росіян.
Ти про це не думав?
Так що,
Бо вони поряд з кордоном Росії, це логічно.
а якщо поляк живе з кордоном Німеччини, він знає німецьку, як ти думаєш?
Ну, хто як, я не знаю.
Ні. А в нас в Україні отак пиздять.
Хто як.
Я живу біля кордону Росії, я знаю. Ні, чувак. Це все було зросійщене населення.
Ну так, я не сперечаю, що був російщиною.
Так.
<laughs> А тут пише, грузини не розмовляли російською, а вони прийшли і почали розмовляти. Ну так, бо це була імперія, вони завойовували і знищили малі народи, так само і українців. В першу чергу вони знищують культуру. Вони повністю все знищують, що пов'язано з культурою. І ти, саме ти, будував ці мости, знищував кордони, знищував, розумієш, розмивав кордони між Україною і Росією. Тобто, типа, один народ, типа одна мова, типа одна культура, типа один язик. Розумієш? Догнав? Ти догнав це?
Що один народ і так далі.
Ти їх кордони ці розмивав. А коли я би українець, і він хоче знищити мою культуру, щоб вона апріорі не існувала, ти знайшов, що російська мова не є міжнародною мовою?
Зараз.
Ти ще не знайшов? Я тобі не можу показати. Вона не є міжнародною мовою спілкування.
Офіційні мови ООН. Шість.
ООН, міжнародний, не ООН.
Добре.
Причому тут ООН? ООН це є що таке?
Добре.
Це є, як це воно називається? Інституція. Причому тут ООН до міжнародних мов? Що ти мені ліпиш? Коротше, одним словом, карасика зловили, карасика знайшли.
Скажи мені, будь ласка, сайт leader.lviv.ua тобі підійде?
Що ще раз?
Я просто не знаю, який сайт знайти, щоб він тебе влаштував.
Та ти собі пошукай, поцікався і будеш знати, щоб більше таких дурниць не говорити.
Так де? Я загуглив вообще.
Та шукай, та то не моя проблема, що ти не знаєш питання на відповідь на це питання. Я тобі кажу, що ми знайшли ще одного карасика, какая разниця.
Так Google, слышишь, Google говорит о том, что...
Головне, щоб був і стояв. <laughs> Коротше, він буде...
Слышишь, подожди, я тебе могу показать, смотри.
Коротше, що ти мені... А що ти мені хочеш показати?
А то, что ты смеешься, это просто манипуляция, как бы, обычная.
Та <laughs> я сміюся через те, що ти фізично розвинутий, а розумово відсталий.
Так ты в глаза лупишься, смотри, вот русский.
Що русський?
Идем дальше, идем дальше.
Що русський? Що русський?
Это прям Википедия, я не знаю, смотри, вот сайты, куча сайтов, какой тебе из них подойдет, выбирай любой.
Що ти мені сайт? То що ти мені хочеш показати? Що російська мова це міжнародна?
Так в смысле? Она и является международным языком.
Та нема такого. До міжнародних мов відноситься іспанська, англійська.
Китайский язык, арабский, русский и французский.
Та не до міжнародних. Російська мова це не є міжнародна.
Нравится тебе это или нет, но она является международным языком.
Міжнародна мова не є російська, не є міжнародна.
Он, русский язык. А твои зрители могут смеяться, могут там пены рыгать, мне похуй. Ну, это факт. Русский язык международный. И ты тоже можешь смеяться, но этого факта не отменить.
Та це не факт. Це ти собі таке придумав.
Это факт.
Я не знаю, де ти це взяв, звідки це.
Ну, судя по всему, это придумал, это еще интернет придумал, наверное. Не только я.
Дивіться, його так бомбить, що він навіть не спілкується українською. Все зрозуміло, так що можеш вже виключатися, мені вже не цікаво. Хочеш знайти.
Почему? Ну, подожди, стоп, я тебе пруфы предоставил, смотри. Гуглим, я же тебе просто написал международные языки, и тут везде фигурирует русский язык. В чем твоя проблема, скажи мне? Ты играешь чисто на публику? В чем твоя проблема? Что тебе не нравится? Я уже вот написал.
Я не являється.
Я, конечно, понимаю, что ты, наверное, умнее, чем интернет, ты, наверное, больше знаешь. И русский язык не является международным просто потому, что ты так сказал, правильно?
Не являється. Не являється. Не являється російська мова міжнародною спілкування.
Потому что ты так сказал. Конечно, тебе с Польши там виднее. Кстати,
Англійська мова є міжнародною.
ты можешь мне объяснить, ты мне так не ответил на вопрос. Если ты настолько патриот, ты на себя нацепил жетончик, почему ты не идешь в состав ВСУ?
Тому що я вийшов з нього.
Ну, почему ты не будешь служить дальше? В какой ты бригаде служил?
Я не хочу називати такі причини різні. Є багато причин. Можуть сказати, це відмазка, не відмазка. Ну, одним словом. Я на даний час, ну, не хочу.
В какой бригаде служил? Ну, никто не хочет воевать, слышь, мне тоже, может, не хочется.
Ніхто, навіть військові, які зараз ніхто не хоче воювати. Але ти на моєму каналі будеш зелена вата.
Слышишь?
Заходьте, дивіться.
А как посмотреть? Как твой канал найти?
Заходьте, дивіться, бачите ждун номер 9.
Просто объясни, в чем я ждун? Я тебе говорю, что я буду идти служить, а ты мне говоришь, что я ждун.
Все. Який прийде росіянець, ти зразу, ти навіть не будеш спілкуватися більше за все своє життя українською. Хоч і ти по національності українець, то те саме настояще обличчя ждуна.
Пиздец.
Ждун. Вони ж...
Мне тебя жаль, мужик, мне тебя жаль. А может, ты ждун? Ты куда-то за границу съебался. Может, ты ждешь, пока Россия придет?
Все, ждун номер 9 вже дуже гарно. Все.
Не, ну подожди. Ты можешь мне ответить на вопрос, почему ты с Польши?
Ні, мені не цікаво з тобою все, я зрозумів, що ти ждун, просто звичайний ждун.
Ты слышишь, я тебе говорю, я иду служить. Почему ты мои слова игнорируешь?
Добре, ти йди вбивай своїх братушок, які несуть таку культуру, яку ти любиш. Все.
Какую культуру ты о чем?
Російську.
Где я несу русскую культуру? Ты мне можешь?
Росіяни несуть російську культуру. А ти їх будеш вбивати. Якщо підеш в Збройні Сили України. Чи у Росії, я навіть не знаю, де ти підеш. Бо ти будеш страшно тупити, бо ти погано спілкуєшся українською.
А, бля.
Ти зразу переходиш на російську.
Пиздец. Это пиздец.
Ще пишуть, що ти схожий на ще когось там. Ну, не знаю. Ну, я не знаю. Відео буде називатись
Ну, то есть ты меня приписал к касте коллаборантов.
Тремпель. Тремпель.
На основании чего? На основании чего?
Під час війни людина, яка захищає мову агресора, являється потенціальним колаборантом.
А где можно про это прочитать? Или ты это сам придумал? Ну, где можно посмотреть, что это так?
Під час війни людина, яка захищає будь-сторону, яка вбиває одну сторону, являється колаборантом.
Слышишь? А ты бывший военный, ты можешь бригаду назвать, в которой ты служил? Потому что это пока что похоже просто на пиздеж. Извиняюсь за мой французский.
Добре, все, не хвилюйся, я переключаю. До зустрічі.
Бригаду назови военную.
Все, давай.
Назови бригаду.
Давай. <laughs>